Батурин відкриває новий туристичний сезон. Гетьманська столиця – символ української державності. Це місто здавна і по сьогодні вабить до себе істориків, поетів, письменників, державних діячів і простих відвідувачів. Щороку це маленьке містечко гостинно приймає понад 150 тисяч туристів. Екскурсантам тут справді є на що подивитися. Батурин багатий різними історичними місцями, архітектурними, археологічними та культурними пам'ятками старовини. Одним з таких об'єктів є Батуринська фортеця. Посередині цитаделі розташований будинок гетьмана. Сучасною мовою це адміністрація глави держави. Нині саме тут зберігаються символи козацької влади, клейноди, хоругви, литаври, бунчук та інші предмети інтер'єру, якими користувалися керівники Гетьманщини.
Намагаємося максимально наблизити образ цього будинку, його інтер'єр до часів гетьманування трьох перших гетьманів, Многогрішного, Самойловича, особливо Мазепи.
З ім'ям Івана Мазепи пов'язані піднесення і трагедія Батурина. Відомий гетьман не шкодував грошей та зусиль, аби місто не поступалося будь-якій європейській столиці. У ньому зростає чисельність населення, будуються храми, адміністративні споруди. З-посеред таких до наших часів зберігся унікальний будинок генерального судді Василя Кочубея. Із цією кам'яницею пов'язана романтична історія кохання гетьмана Мазепи та Мотрі Кочубей.
Унікальним чином збереглися записки, вони зараз зберігаються, 12 записок Мазепи до Матрьони Кочубей зберігаються в російському архіві давніх актів. І ми тут даємо копію кожної із них.
Доленосним для Батурина стало рішення Івана Мазепи здобути волю для Гетьманщини у вирі Північної війни. За таку непокору московський цар наказує знищити місто. Внаслідок дій зрадника неприступна фортеця не встояла. За одну ніч місто перетворилося на згарище та суцільне кладовище. У Батуринській різні загинуло понад 14 тисяч людей різного віку і статі. Батурин піднімається з колін за часів Кирила Розумовського. Палац останнього гетьмана козацької України нині є окрасою Батурина і національною перлиною. На додаток до шикарного інтер'єру у кожній залі тут представлені неповторні витвори мистецтва, скульптури, історичні раритети. І все це пронизано музикою Бетховена, яку легендарний композитор написав на честь родини Розумовських.
Це відомо для того вузького кола спеціалістів, які закінчили консерваторію, любу, чи Віденську, чи Київську консерваторію. Це відомо. А нам, широкому загалу, невідомо.
9 червня Батурин запрошує усіх на грандіозне козацьке свято, але батуринці наголошують, ворота їхнього міста завжди відчинені для усіх, хто вирішив відпочити тут, як душею, так і тілом. Ось такий він, Батурин, серце Гетьманщини, колись потужної європейської держави. Нині патріоти України кажуть, той, хто не бував у Батурині, той не бачив України.